Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимося з вами ви та він, ваше з ним майбутнє. Трохи, трохи ворожіння, трохи потоку. І подивимося, що взагалі вас чекає. Не забувайте підписуватись. Для спонсорів відкриті ритуальні роботи, для спонсорів каналу відкриті запитання, розгорнуті під час ефірів та інші бонуси. Дівчатка мої хороші. До речі, на Великдень у нас дуже гарна робота. Це зведення долі, це коли шляхи людей об'єднуються. Це стародавня робота. Місця обмежені, робляться як на пару, так і на тих, хто у сварці. А чистий четвер завжди у нас з вами чистки та захист. І не забувайте, що четвергова сіль, вона буде, як її робити, що з нею робити, я викладу в доступі для спонсорів. Ви та він майбутнє. Давайте почнемо, що нам скажуть, розкажуть та покажуть. Дуже багато пристрасті, дуже багато пристрасті. Причому є якась помилка з самого початку стосунків, або ви занадто багато казали про них. Як знаєте, зурочили, причому самі ж з самого початку. Іноді треба мовчати і слідкувати за тим, що ви кажете. Тут є питання родове, тому що кажуть, що або він дуже схожий на вашого батька, або ви якийсь батьківський сценарій з ним просто проживаєте. Вам треба берегти свою жіночну силу, своє здоров'я, свої емоції, не віддавати йому дуже багато. Тому що у вас будуть якісь, знаєте, місячні напливи. От подивіться за вашим настроєм, коли яка фаза місяця.
А у вас може бути таке, що навіть коли місяць спадає, у вас навпаки покращуються стосунки, нібито якийсь тягар уходить. Тут люди можуть зустрічатися знов і знов, або розходитись і сходитись знов і знов. Тут ви як не можете зрозуміти, збагнути, який саме ваш шлях. Угу. Кармічний. Але я не хочу це визнавати. Я не хочу. Я хочу наповнюватися. Мені здається, що партнер мене або під'їдає, або щось в мене забирає, або постійно щось від мене хоче. Дівчата, в кого таке відчуття, що нібито ви забагато віддаєте партнеру? Давайте вас дивитись. Давайте вас дивитись. Дівчата, тут нема сенсу кордони відстоювати, бо ви їх здали з першого дня, розумієте? Ви його настільки глибоко в себе запустили. Дивіться, помилка це була, не помилка, ми з вами дивимось по факту. Якщо ви вже щось йому дозволили, або простили, або він вже щось зробив таке, що для вас неприйнятне, вже нема сенсу через це сваритися. У вас дуже багато сварок саме через минуле. А ти ось там, ось так от, а ти ось туди, ось так от, а я от вважала, а ти не послухав, а ти мене обдурив, а ти мені обіцяв. Він такий, що може, знаєте, як не все казати. Може обманювати, це не тільки зрада. Де ти був спав, а сам кудись погнав, знаєте, на коня і вперед-вперед. А він свої кордони відстоює з першого дня. Тобто ви тут дуже багато чим. Вам здається, що ви ризикуєте, насправді ви просто поступилися вже. І знаєте, дуже важко, ну як діти. Вже раз дозволила там на якійсь машинці покататись, наступного разу ти кажеш, ні, тобі не можна, а дитина ж не розуміє, ну, ти ж вчора дозволяла, як так?
Ну, він тут на голові буде сидіти, трошки ножки звісить. А ви дуже сильно переймаєтесь через якісь, будете переймати через якісь побутові речі. Він не те, що вам не підходить, він вам показує, де ви занадто категоричні. І якщо ви якусь ситуацію відпустите, просто не будете, знаєте, країти собі серце. Просто простіше будете на це дивитись. У вас можливі зміни дуже добрі з ним. Я не кажу про там якісь погані звички, да, що п'є там б'є. Ні, це якийсь момент, що от вам треба все і зараз. Посварилися, все, давай розлучатися, ми не пара. Там не бачилися якийсь період, знову там, от знову ти за своє. Ви дуже категорична, от просто дуже. У вас до себе великі, знаєте, велика планка, висока. А він трошки інакша людина. Він вас прекрасно чує. Просто якщо він зараз щось не робить або не дає, то він так вирішив. Ви не зміните його. Гроші будуть у нього. Але тут людина така, яка, знаєте, хто везе, на тому їдуть. Тобто ви везете, він буде використовувати спочатку ваші ресурси, а потім вже свої. І своїми буде намагатися з вами не ділитися. Давайте подивимось ваші стосунки. От тут імператор виходить і ієрофант виходить. От дивіться, я вам зараз розказую сценарій, в який ви зайшли в глухий кут, ви загнали. Якщо ви відчуваєте, що ви будете повертатись, що ви все одно продовжите це спілкування, на що ви йдете, на що ви сваритесь, да? Він з характером, на нього випадає два старших аркани, а третій лягає поруч. Випадає імператор і ієрофант. Це людина-маніпулятор. Це людина з дуже важкою, але дуже такою міцною, сильною енергетикою. І він вас давить. Але дивіться, ви ж сильніша. Тут не треба розривати відносини або відштовхувати партнера. Тут треба зрозуміти, на що ви один одному.
От не мене ти вибрав. Тут у когось з дівчат буде прям питання трикутника. Або він дуже попитом у дівчат користується, популярністю, або він дуже любить цю увагу якусь нездорову до себе. Тут у когось буде і трикутник, але ми не поглиблюємось. Тут мова про те, якщо ви знаєте, що є суперниця, то це ви зрозуміли. Тут не в кожній парі буде трикутник саме жінка. Тут можуть бути друзі, робота, третя сторона. Щось буде третьою стороною. Не пара, а ще щось буде, що заважає. Але ви не розумієте. Ви така людина, яка може бути в парі, вам більше нічого нікого не треба. І ви будете просто цією увагою, вас буде дуже багато. Йому так багато не треба. Тут людина бере від вас те, що він хоче, і йде собі. У кого вільні стосунки, ви зрозуміли, про що я. А вам треба, щоб постійно він був поруч. Тобто для вас пара – це зовсім інше. Якщо він навіть спілкується з кимось, у вас буде стабільне відчуття, що ви не потрібні. Він не перекриває вашої потреби в турботі, в присутності, в увазі, ну, в турботі, в такій ніжній турботі, знаєте? Не дає вам того, що вам треба і на що ви заслуговуєте. І він не буде це робити, тому що він знає, що якщо ви можете потурбуватись про нього, це значить, що ви вже потурбувались про себе. Таке мислення у людини. Він не розуміє, чому ви знаходите час на інших, а на себе не знаходите, або чому ви можете комусь допомогти, знаєте, як до нас, до ворожок, да, там до відьом. Кажуть, ти лікуєш дітей, чому в тебе твої там діти хворіють? Да? Ну, це така ситуація. Захворіти може будь-хто. Питання, як зцілиться людина. Так само і тут. Якщо ти знаєш і допомагаєш, і всі до тебе приходять, там друзі, подруги всі, і в тебе вистачає час на них, і ти така весела з ними. Чому ти всередині така сумна, коли мене нема поруч? Він це не розуміє. Інше мислення. Що тобі не вистачає, знаєте? І він вас бачить як сонечко, дуже велике сонечко з великим потенціалом, але ви як перекриваєте собі. Тобто він не розуміє ваших страждань і не хоче їх ні чути, ні розуміти. У нього єдине питання, що ми можемо отримати, або як ми можемо заробити, і як ми можемо насолоджуватись один одним. І в цьому така присутня маніпуляція, яка нам каже, що за коханням стоїть великий, такий міцний, інтимний інтерес.
Для вас він карма, недостатньо виявляє цю любов. І знову ви кудись пішли. От ваша дорога, шлях в нікуди. А потім, знаєте, як мені без нього краще, а потім, Боже, так може все ж таки з ним було краще. А як я без нього? І щоб ви розуміли, у нас тут диявол з іншої колоди, відлюдник на дні колоди, це інша колода. Він прийшов. Знову, да, диявол з іншої колоди. Ну, це твій партнер. І я скажу вам, для чого він вам. Для того, щоб що б не робив ваш партнер, центр життя, буття і центр стосунків, найголовніша відправна точка – це ви. Ваш внутрішній спокій і рівновага. Якщо ви зможете спокійно на нього реагувати, приймете таким, який він є, все дуже, ну, дуже простіше стане. Тут в мене такі дівчата, що навіть можуть розвернутися і сказати, взяти дитину або бути вагітною і сказати, ти мене не влаштовуєш, пішов ти там куди-небудь, вибачте за мою правду. А потім будете жаліти дуже сильно і переживати. А чому ви від нього будете самі відмовлятися? А вам без нього легше, вам без нього легше. У вас тільки все налагодиться, і тут, вибачте, воно з'явилося. І ви навіть і будете казати, не він, а воно, це ваші слова, воно мене просто дістало все, да? І він проходить, нічого не приносить з собою чомусь їстівного, не знаю, важливого. При цьому він імператор, стався до мене з повагою. А ви постійно будете відчувати, що у вас друга якась роль. Друга роль. Або мама там, або друзі. Не я твоя родина. Тобто він поведінку не має таку, яка б вам транслювала, що ви єдина, неповторна і назавжди. Давайте подивимось майбутнє, що робити, тому що такий сценарій, він у вас буде не останній, і не він може бути не першим з таким сценарієм. Ви в мене дівчинка непроста, я так розумію. Хто ви в мене? У нас потокова інформація, дівчатка. Ви все сприймаєте буквально. Почули і дивитесь, як буде відіграватись. Навіть якщо щось зараз не про вас, не для вас, не треба за це чіплятися. Легше сприймайте, відкривайтесь потоку і потім зрозумієте, до чого це.
А хто ви в мене? Душа, душа. Мої хороші, коли ви з кимось взаємодієте, останній раз повторю, ви собою жертвуєте, ви себе як на алтар кладете, дружби, стосунків, для батьків. І у вас буде таке відчуття, що всім постійно щось від вас треба. І замість того, щоб просто сказати «ні» і продовжувати спілкування з кимось, ви будете взагалі розривати все. А потім намагатися зцілитись, не травмуйте себе самі. Ну, вам простіше інших зцілити, аніж себе. Ви прив'язуєтесь, і це не означає, що прив'язуються до вас. Почули, да? Ви цінуєте, це не означає, що цінують вас. А кого ви тут мені загадали? Хто це він? А він не хоче жертвувати, бо він вже цьому варився, він вже згорів цими жертвами. Тут, дивіться, а нема такого, що от початок стосунків він такий все для тебе, там, і люблю, і трамвай куплю, і такий все весь такий, який пухнастий, а потім зовсім інша людина. Дівчата, в кого так, він розчарувався в житті, і в вас, і в собі. Це можна повернути. Якщо там дуже красива була спочатку історія, вона повернеться. Він дуже інтуїтивний, дуже розумний, дуже хитрий. Вам тут трошки хитрості з ним не вистачає. Я не кажу дурити, обманювати, я кажу бути трошки, знаєте, при своїх інтересах. Хоча він вважає, щоб ви або відьма, або якось його причарували, бо дуже сильно до вас тягне. Добре, окрім кармічного та бажання, ну, там щось справжнє існує між вами. Справжній біль існує і справжнє зіткнення характерів і шляхів. Тобто ви далі просто що робите, не йдете по одному шляху. Зараз ми пояснимо, що я маю на увазі, тому що ця інформація може лякати. Ваше майбутнє, ті, хто загадали, ті, хто запитали. Дівчата, в кого трикутник, він прийде, в кого він пішов, він повернеться. І дасть вам можливість обирати, бути за... Ну, тут відновлення стосунків. Захочете ви чи ні, у вас тут буде сад, кохання і стосунки. Навіть якщо був просто розрив без жінки, без третьої, тут будуть стосунки гарні. Він як визнає свою провину.
Знову, бачите, ця королева. Це хто? Ти хто, зайка, ти хто? У вас ворожина є, у вас є вражина, у вас хтось налаштовує. Вона мені от перемотайте, тільки що випадала, як третя сторона. Це може бути ваша подружка. У вас хтось краде енергію, емоції. Тут комусь закрила жінка особисте життя, зруйнувала. І це не пов'язане саме з цими стосунками. В кого не складається вже давненько. Знайомляться, а не розвиваються. І зраджують, і кидають. Тут треба вам просто знати, що ця людина отримає по голові. Ця вражина отримає, але вам треба захотіти, щоб всім ворогам повернулась. Побажайте їм того ж самого. От прям не треба нікого жаліти. І не думайте ні про когось конкретно. Просто що ти мені бажаєш, ти собі забираєш. Все. Хороше, погане. Бог з ним або диявол, то вже їх рішення. Ваше з ним майбутнє і дуже коротко. Дуже коротко. Буде вибір. Вам треба не прогавити той момент. Ви можете піти у сварку і думати, що людина повернеться. Ні, не сваріться. Не сваріться, згадайте ці відчуття, коли ви були закохані один у одного. Це можливо. Не у всіх з першого разу вийде, але це можливо. Якщо завершаться стосунки тільки через ваше рішення, ви приймете остаточне рішення, від вас залежить. Бо він буде або туди-сюди ходити, або то буде день хороший, день поганий. Кохання є. <clears throat> Закоханість є. Коли все добре, він поглиблюється, заглиблюється в цю закоханість. Воно може бути, але у вас воно різне. Дівчата, в кого гулящий, він буде підгулювати, чесно. Він буде увагу жінкам приділяти. Отут єдине, що ви можете бути в шлюбі і повінчені, але йому постійно треба, щоб його жінки підхвалювали. Ви там сильно не переймайтесь, не переживайте, Бог з ним. Бог з ним, воно там трошки. Ну, це не означає, що він там, ну, захист поставите на стосунки і все. Від жінок інших закриєте. Може і не мати інтимних стосунків. От просто треба нашу ж з кимось там поспілкуватись. Бо щоб мене похвалили, який я крутий, який я тут молодець. Але він боїться вас втратити, бо є якийсь зв'язок, який тягне. Прям тягне його до вас. Ну, немає якихось відчуттів з іншими, як з вами. Ну, немає. Ну, що він там не брехав. Ну, він розквітає тільки з вами, дівчата. Обіймаю всіх.